Вітаю! Вам кого? Привіт! Я до Платона Капітоновича. Ось, він просив занести. Ну, заходьте. Мене звати Маша. А як вас представити професору? Ух ти! Мене Ваня звати. Ой! Не бійтеся! Це взуттєчистка ікс одинадцять. Вона почистить черевики, щоб не наслідити. Ого! Класні шкарпетки!
А, Ваня? Молодець, що прийшов. Ну що, приніс?
Ось плазмовий інтегратор, як ви просили. А це безпечно?
Абсолютно безпечно, друже мій. Все під контролем. Ну що, займаємо місця на Полярусі? На першому субмолекулярному дослідницькому кораблі.
Ура! Пригода!
Перевіримо гравітацію.
А як же ми полетимо? Корабель такий великий, а кімната не дуже.
Просто треба стати поменше.
Ой, як цікаво! Ой, дивіться, пожежа! О, скільки диму!
Та ні, це не пожежа. Це хтось курить на сходах.
А що це б'є в корабель?
Треба увімкнути фільтр видимості, інакше вони розіб'ють корабель.
Хто вони?
Частинки диму. Велика частина диму від сигарет невидима без збільшення.
Ого, скільки диму ми не бачимо! Виходить, що все це ми вдихаємо, перебуваючи поруч із курцями?
Так, навіть коли ми випадково вдихаємо тютюновий дим, він руйнує наш організм, з'являються різні хвороби.
Ой! Де це ми?
Здається, ми потрапили до роту курця. Ну і видовище.
Фу, гидота яка! Ну і зубки. А що це таке жовте?
Це відкладення на зубах тютюнового дьогтю. Ось що куріння робить з зубами. З'являються мікротріщини, зуби жовтіють.
А з рота неприємно пахне.
Де це ми?
Ми в легенях. Це наш орган для дихання.
Мені страшно, досить пригод. Летимо додому.
Тим же шляхом вже не вибратися. Двигуни не впораються з потоком подиху.
В одній передачі я бачив, повітря, що вдихнули, йде в альвеоли. Альвеоли? Що це таке?
Альвеоли – це маленькі бульбашки в легенях, через які організм отримує кисень.
Може, через них виберемось, а?
Можна спробувати. Будемо рухатися з повітрям по бронхіолі, трубці, яка веде до альвеоли.
Це таке у нас всередині?
У здорової людини легені виглядають ось так. Маленькі вії покривають бронхіоли і вимітають все шкідливе з легенів. Але через куріння виділяється слиз, легені погано очищуються, слиз накопичується і в ньому селяться різні шкідливі мікроби. І навіть паразити.
Фу, черв'яки!
З часом вії гинуть. А ось і альвеола.
А як же ми через неї виберемося?
Через неї не виберемося. Через паління вона забилася слизом і вже не працює.
Бережіться! Нас атакує якесь чудовисько! Що це?
Тримайтесь! Це клітина імунної системи. Вона атакує чужорідні організми. Швидше за все, вона прийняла нас за вірус.
А що це за кульки вона хватає?
Це віруси. Ви коли-небудь хворіли на грип?
Так, це коли температура і голова болить.
Ось, причина хвороби – віруси грипу.
А ми можемо в них чимось вистріляти.
Так, ось лазер. Але він для досліджень.
Ну, тримайтеся, віруси. Зараз я вам покажу. Вони повсюду.
Це не допоможе. Їх занадто багато. Курцям важко протистояти вірусам, і вони частіше хворіють.
А ці альвеоли загинули.
Курець сам руйнує свій організм. Ці альвеоли забилися дьогтем тютюнового диму, токсинами і вже не будуть працювати. У тютюновому димі дуже багато яду. Він викликає страшні пухлини, які називають раком.
Як пухлини? А чому вони з'являються?
Всередині кожної клітини є генетичний код Д Н К. Ви чули таке слово?
Так.
Це як схема, за якою створюються клітини. Нові клітини з'являються як точні копії існуючих. Якщо клітина пошкоджена, то виробляє вже неповноцінну, хвору.
А це відбувається тільки в легенях?
Ні, куріння призводить до утворення ракових пухлин у самих різних частинах організму.
Ось здорова альвеола. Звідси ми потрапимо в кровоносну систему.
І повернемося додому. Ура!
Полетимо з кров'яними тільцями і еритроцитами. З легенів вони розносять кисень по усіх клітинах нашого організму.
Він звужується. Дивіться! Що коїться?
Він знову закурив. І протягом першої хвилини відбувається спазм судин. Вони сильно звужуються.
Судина нас розчавить.
Спазми руйнують клітини судин. Подивіться туди. Ось. Відбувається відмирання клітин.
Вони гинуть. О, ух ти! Дивіться, у судині з'явилася дірка.
Для закриття дірок всередині судин виникають нарісти. Згодом вони збільшуються, що призводить до закупорки судин. Ось дивіться, як сильно звузилась судина.
А що буде, якщо він зовсім закупориться?
Людина може померти.
А що там таке попереду? Судина забилася. Ми повинні щось зробити.
Хм. Лазер, Ваня, давай. Ну все, рухаємося далі.
Тут багато проходів забиті.
Судячи з навігатора, ці судини живлять шкіру обличчя. Викурювання тільки однієї сигарети звужує великі судини на півтори години, а дрібні можуть зовсім забитися.
Бідні клітинки.
У курців шкіра жовтіє, стає в'ялою і раніше старіє.
О, там світло!
Це пора шкіри, саме час повертатися.
Ура! Додому! Так, ось це так пригода! Мені шкода, що багато курців не знають, що відбувається з їх організмом. Платон Капітонович, як ми можемо їм допомогти? Ось було б здорово показати їм все це.
Але ж на кораблі є камера.
Я зараз же відправлю посилання всім друзям і знайомим. А я викладу у себе на сторінці. Хай всі знають.
Я також викладу матеріали нашої поїздки на своїй